Слава Богу, дорога Церква Божа. Будемо слухати Боже Слово, і я пропоную, щоб ми зачитали текст, відомий текст для нас. Давайте ми відкриємо послання до євреїв, 11 розділ з першого вірша. Ми знаємо цей текст. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. І я сьогодні хочу, щоб ми з вами разом пороздумували про віру. Віра, друзі, це дійсно те, що це одна із самих головних таких чеснот людини, які вибрав Бог. Віра. Взагалі ми будуємо свої стосунки з Богом на основі віри. І Біблія каже далі, от по тексту, якщо ми будемо дивитися, Біблія каже, що без віри неможливо догодити Богові. Віра мусить бути. Чому саме без віри? Це цікаве питання. Чому, наприклад, написано, що без святості, або без любові, там, або без жертви якоїсь? Ну, мабуть, дехто говорить, тому що віра, вона включає в себе всі ці аспекти. Якщо це дійсно є правдива Божа віра в твоєму серці, буде і святість, буде і любов, буде і вчинки, і діла. Життя людини взагалі керується тим, у що вона вірить. От то, в що ми віримо, отак ми і будемо жити. І ви можете, в принципі, подивитися на життя людини, і ви зразу приблизно можете оцінити взагалі, які в цієї людини цінності і в що вона вірить. Можливо, людина вірить в гроші. В чому буде проявлятися її життя? Вона буде все робити заради них. І тому люди, якщо кажуть так, якщо ви хочете поміняти людину, то спочатку потрібно поміняти об'єкт її віри, то, в що вона вірить. І, друзі, результат життя також дуже сильно залежить від того, яка була віра. Результат життя буде залежати від того, яка була віра. Христос неодноразово казав: іди, і як ти вірив, так тобі і буде. Як ти вірив. Результат життя залежить також від віри, друзі. Тому дуже важливо, дуже важливо, щоб ми мали з вами правильне розуміння віри. А віра може бути, друзі, ми можемо мати і неправильне її розуміння. Віра може бути здорова, дійсно біблійна, християнська, а може бути підробка віри. Диявол, він все підробляє. Все підробляє. Він є майстер підробок.
І він, зокрема, він вміє підробити і віру. Це буде щось таке, що буде, можливо, виглядати як віра, але воно насправді не є віра. Дуже хитрі, такі, знаєте, замасковані сурогати віри. Давайте ми зачитаємо ще один текст. Це пасторське послання апостола Павла до Тита. Послання до Тита 1:13. До Тита 1:13. Він каже так, це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряєм суворо, щоб у вірі здорові були. Щоб у вірі здорові були. Що це означає? Можна бути хворим у вірі. От є поняття здорової, правильної віри, а є поняття хворої віри, неправильної, підробки якоїсь. От я хочу, щоб ми зараз декілька тих підробок ми розглянули, а потім в кінці ми скажемо характеристики дійсної, справжньої Божої віри. Ось деякі такі характеристики нездорової віри, неправильної віри. По-перше, знаєте, це от віра така от на рівні просто культури або традиції. От нам тут, людям, які ми на Західній Україні, нам це легко буде зрозуміти. Тому що ми знаємо багато таких людей, які по культурі своїй, ну ніби християни. Але ми знаємо, що їхнє життя, воно взагалі далеко від того, то, що називається християнське життя. Далеко абсолютно від цього. І це дійсно, знаєте, такий небезпечний обман, тому що людина якраз переконана в тому, що вона ж віра, що вона віруюча, що вона християнин. Можливо, появляється в церкві навіть регулярно десь. Можливо, дотримується якихось постів, ще щось. Можливо, навіть знає декілька молитв така людина. Але насправді серце далеке взагалі від Бога. І Біблія неодноразово вона про це попереджала. От коли ми говоримо про таку віру як культурну традицію, то от зачасту, знаєте, ви будете чути таку фразу: ти поміняв віру свою, ти поміняв віру батьків свою. Що це означає? Віра, віра батьків і так далі. Це на рівні якоїсь культури, традиції. Це не є живі такі стосунки з Богом. Це не є те, що людина дійсно пережила глибоке покаяння і навернення в своєму житті, її життя і кардинально змінилося, і тепер основний фокус її життя – це служити Богу. Людина далі продовжує жити для себе, вона грішить, але так, можливо, знаєте, десь для того, щоб заспокоїти трошки сумління своє, то десь, можливо, в неділю появляється в церкві, в храмі десь. І так ніби думає, що вона є віруюча.
Така ситуація, знаєте, була з Ізраїлем, і Господь неодноразово через пророків докоряв за це народ. Наприклад, ми прочитаємо Ісаю, 29 розділ, 13 вірш. Пророк Ісая, 29, 13. І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми, чуєте, устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддали від мене. А страх їхній до мене – це заучена заповідь людська. Заучена якась людська заповідь. Тому я ось і знову придивне вчиню з цим народом. Ну і там далі йде суворе таке от Боже попередження для цього народу. Ось. Колись білоруський цей так званий там президент, він колись так сказав, коли його запитали, хто ви по вірі своїй. Він сказав, я православний атеїст. І він досить влучно сказав. Він сказав правду. Так як є. То, що це означає православний атеїст? То, що стосується культури, традиції, там, культурного контексту, в якому я там виховався, виріс, православний. Що стосується моєї віри в Бога, я атеїст. І так і є. Тому перше, знаєте, це така підробка, це віра просто як традиція, культура, вона не спасає, така віра. Вона більше того, вона людину тримає в певному такому обмані. І їй ще важче деколи вирватися, ніж просто, знаєте, людина, яка взагалі далека від Бога. Другий такий, знаєте, сурогат, підробка, це є те, що називається марна віра, марновірство. Це віра в забобони всякі. Ну, серед наших українців теж багато таких людей зустрічаємо. Ми віримо в забобони різні. Так? Хто не чув про чорних котів, пусті ведра, там, розбиті дзеркала, розсипана сіль. Там, ну, і нас того багато дуже. Дуже багато. Та, це така, можна сказати, національна проблема українців. Ну, багато. Ви можете бути здивовані, але я навіть серед віруючих такі бачу. Їдуть два брати якось на евангелізацію в село одне, і тут чорний кіт перебігає дорогу. Такий виск тормозів зразу, такий запах паленої резини. І один брат каже, чує моє серце, що з тої евангелізації нічого не буде, чорний кіт перебіг дорогу. Другий йому каже, ти ж смішний, ти ж чорних котів боїшся. Сплюнь через ліве плече 3 рази і їдемо далі, і все буде нормально.
Сама, знаєте, етимологія оцього слова марновірство, або віра в забобони, марновірство, говорить, що це віра в марне. Це віра в пусте щось, надумане. Коли чорний кіт переходить дорогу, знаєте, що це означає? Що тваринка кудись іде собі. І все. Чому? Але досить поширене це явище. Чому? Одна із головних причин, чому воно таке поширене, це, перше, відсутність здорової віри. От коли в людини немає правильної, здорової віри, правильного вчення, там буде приліплятися от всякі забобони і так далі. Хоча я вам скажу так, що то, що люди вірять в забобони якісь, це також десь такий, знаєте, певний доказ того, що людина вірить в щось надприроднє. Що вона все рівно вірить в якийсь духовний світ, в якусь, знаєте, паралельну реальність. Але вона вірить в щось вище духовне. Просто в неї ще нема правильного розуміння. Я теж такий був колись. Тому, а друга причина, знаєте, тому що, легше бути суєвірним, ніж от дійсно святим. Знаєте, от легше натягнути собі там червону нитку просто, ніж, наприклад, дійсно жити святим життям, щоб тебе Господь беріг. Ну, що цікаво, знаєте, що часто так трапляється, що люди, які вірять в забобони, от часто вони свідкують, що з ними так і трапляється. Вони вірять в забобони, і так стається. Як це пояснити? Ну, тут може бути, мабуть, два пояснення. Є такий психологічний аспект цього. Ну, це тоді, знаєте, коли справджується те, в що людина вірить і в що людина очікує. Якщо людина очікує, що їй сьогодні не повезе, бо там щось сталося, і вона постійно цього шукає, і вона десь все підсвідомо вона цього шукає, очікує, то, скоріше за все, можливо, таке щось з нею і станеться. Ну, але може бути тут і більш глибше, може бути і духовний аспект. Тому що коли ми віримо в щось, то ми віддаємо в себе владу того, в що ми віримо, і дозволяємо цим речам впливати на нас. Тут може бути і духовні причини також, більш глибші і серйозніші. Третій, друзі, такий сурогат віри, підробка віри – це є фанатична віра. Екстремізм такий, фанатична віра. Її ще називають сліпою вірою. Так? Колись такий був Савл, апостол Павло. І він каявся в тому, і він казав, я робив це просто в своєму такому неведенні, я не розумів, я не знав. Він гнав, переслідував церкву, вкидав до в'язниці там. Коли Степана діакона побивали, він там давав голос свій за це. Це фанатизм, коли ми готові вбивати інших, переслідувати за свої ніби релігійні святі якісь переконання. Коли ти за свою віру готовий вбивати іншого, це фанатизм називається. От релігія без любові – це є фанатизм.
І диявол завжди він був зацікавлений в тому, щоб, знаєте, від релігії от забрати любов. А це серце її. І тоді воно дійсно перетворюється в якийсь екстремізм такий. Кажуть так, що часто єретик – це не той, хто горить у святому вогні, але той, хто підпалює в цей вогонь і підкидує туди дрова. Оце єретик. Фанатизм – це тоді, знаєте, коли воно характеризує такою відсутністю самокритики, небажанням подивитися на себе збоку, такою самовпевненістю якоюсь. І джерелом такої віри неправильної, сліпої є, як правило, власний егоїзм та гординя. Людина дуже ревна не заради Бога, але заради себе. Вона захищає себе, якісь свої викривлені розуміння. Друзі. Хтось сказав так, що диявол, він починається з піни на устах ангела, який сперечається за істину. Ось де диявол є. Коли в спорі за істину, вже навіть за істину, за святі ніби речі, ми вже починаємо відчувати гнів і вже би роздерли би того єретика. Значить, ми вже споримо не за істину, ми вже споримо за себе, тоді, за свої переконання. І ми вже десь попалися в пастку. І по-третє, знаєте, чим вона характеризується фанатизм? Це є неприйняттям інших поглядів ні в якому разі, аж до такої жорстокої агресії. Пам'ятаєте, ну таке навіть десь такими фанатичними навіть, пам'ятаєте, були і учні Ісуса Христа, два брата, Іван і Яків, два рідних брата. Христос не просто так дав їм кличку Воанергес, прозвав їх, що означає сини грома. Вони такі трохи фанатичні були на початку. Потім Христова любов, вона змінила їх. Потім апостола Івана ми взагалі будемо знати як апостол любові. І дійсно, з ним відбудуться просто неймовірні якісь такі переміни. Але на самому початку він був фанатичний. Разом зі своїм братом. Пам'ятаєте, коли одного разу вони побачили якогось чоловіка, який ходив, проповідував ім'ям Ісуса. Вони підійшли до Христа і кажуть: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяє, ми заборонили йому, бо він з нами не ходить». Коли їх десь в одному селі самарійському не прийняли з євангелізацією, вони туди пішли, знаєте, з євангелізацією. Там прогнали їх, не прийняли. Що вони готові були зробити? Спалити просто то село. В ревності святій. Господи, давай ми як Ілля спустимо просто вогонь, спалимо там всіх. Ото апостоли.
Це фанатизм. І Христу, знаєте, дуже часто доводиться просто працювати, навіть в нашому серці воно навіть може бути. Це не прийняття інших, це якісь такі, знаєте, от коли ми готові навіть проявляти негативні емоції, гнів по відношенню до інших і так далі. Ще ми, друзі, ми можемо <clears throat> сказати, що ще одна така підробка є. Це така обрядова віра. Обрядова віра. Це таке теж певне фарисейство, або теж мертва віра. Так. Христос докоряв фарисеїв за таку віру. Коли ніби з одної сторони зовні є якісь обряди є певні. Можуть бути навіть дуже серйозні обряди, якісь релігійні серйозні практики. Але знову ж таки, якщо там немає оцієї любові до Бога і до людей, то це є неправильна віра. Христос говорив, казав, горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, ви даєте десятину з м'яти, ганусу, кмину, але ви найважливіше в законі покинули – це є суд, милосердя і віру. От якщо є, знаєте, є певні такі зовні виконання всіх тих релігійних практик, десятина дається, все там, і так далі. Але немає оцього милосердя, немає віри, немає любові. Це є обрядова віра, неправильна. Та кажуть так, що там, де віри мало, там багато ритуалу. І дуже часто так є, знаєте, коли вже там давно, наприклад, немає вже віри справжньої, то ми і намагаються люди компенсувати її за рахунок пишних якихось обрядів, традицій, там, я не знаю, споруд гарних і так далі. Друзі, а давайте ми подивимося з вами, що ж таке дійсно справжня Божа віра. Ми зрозуміли, що є дуже багато підробок, але давайте подивимося, що таке справжня Божа віра. Справжня Божа віра. От справжня віра Божа, біблійна віра. Колись Христос сказав, майте віру, яку? Божу. Віру Божу треба мати. І ця віра, вона завжди, по-перше, вона завжди основана на Божому Слові. Вона завжди основана на Божому Слові. Так, як написано в цьому Слові, в Біблії святій. Це є Боже Слово, яке Він залишив для нас. І ця віра, вона завжди основана не на якихось моїх суб'єктивних розуміннях, не на ще чомусь інше, не на якихось там, знаєте, супер якихось откровеннях незрозумілих джерело їхнє, але на цьому слові. Це є перша ознака, дійсно, такої Божої віри. Друга її ознака – це віра, вона завжди, як написано в Біблії, чинна любов'ю.
Апостол Павло пише до Галатам, бо сили немає в Христі Ісусі. Немає сили. Ні обрізання, ані обрізання, чи ще щось інше. Але віра, що чинна любов'ю. Любов, друзі. Більше 20 разів Павло з'єднує оці смисли віра і любов в одному уривку. Наприклад, він пише до Ефесян. Слухайте, я просто буду швидко читати, ви послухайте. До Ефесян, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих. Колосян 1:4. Почувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов до всіх святих. Солунян. Зростає віра ваша і примножується любов кожного один до одного. Завжди там, де він говорить про віру, шукайте десь поруч, там завжди буде поняття любові. Тому що віра немислима без любові. І Павло переконаний, що любов – це прояв істинної віри. А віра без любові, як ми вже сказали, це є фанатизм. І ми так можемо себе перевіряти, дійсно. Чи я в вірі, чи правильна в мене віра взагалі, чи я десь не обманувся вже, чи десь лукавий не зміг мене вже обхитрити, чи є в мене любов, чи моя віра, вона чинна любов'ю по відношенню до Господа і до Його дітей, до церкви, і до всіх решти, і до грішників в тому числі. Третя характеристика дійсно Божої віри. Віра завжди має, друзі, практичне вираження. Це не просто ми устами своїми тільки шануємо, але віра має завжди практичне вираження. Про віру, друзі, знаєте, потрібно, можливо, менше розказувати, але більше показувати цю віру потрібно. Люди втомилися, повірте, сьогодні просто ми живемо з вами в епоху інтернету, вік такої інформації йде, стільки різної інформації. Можливо, раніше не було стільки, людям було цікаво то слухати. Ви ставали на любому куті, на любій площі, починали щось виголошувати Біблію, там Боже Слово, Євангеліє. Люди не чули того ніколи, їм було цікаво. Но сьогодні стільки інформації, люди перенасичені тим. Що робити? Як проводити евангелізацію? От в таку, знаєте, в такому контексті, з такою особливістю, тут на перший план от виходить просто життя наше. Життя християн. Люди хочуть більше бачити віру, ніж слухати про віру. І, в принципі, в Якова так і написано, пам'ятаєте, послання Якова, він каже, покажи мені віру свою. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою із діл моїх. Віра – це те, що показується. Це, може, не так то, що розказується більше.
Апостол Петро пише в своєму другому листі, 2 Петра 1,5, він каже так: тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. Покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, терпеливості благочестя, в благочесті братерство. Покажіть у вашій вірі це. Ви чули колись про такого святого Франциска Асизького? Він цілий орден свій потім там зробив. Він був таким, знаєте, монахом, який посвятив своє життя Богу, ходив, служив, проповідував, назбирав біля себе теж тих учнів. Коли ті учні зібралися біля нього, вони кажуть, що ми будемо робити, батько? А він відповів, ми будемо проповідувати Євангеліє людям. А в рідких випадках, коли буде потрібно, будемо використовувати ще й слова. Тому віра, яка має практичне, друзі, вираження. І зразу, знаєте, зразу можна побачити по кожному християнину, той, хто себе так називає, чи дійсно в нього є ця справжня віра. Воно буде проявлятися в його житті, в його поступках, в його словах, у всьому. І, друзі, останнє це то, що віра, вона дійсно Божа віра, вона приносить духовні плоди. Вона приносить духовні плоди. В чому це проявляється? Це проявляється в переміні нашого характеру. В переміні нашого характеру. Якщо я в вірі, дійсно, мій характер буде змінюватися. Хтось сказав так, коли ми говоримо про християнський характер, що християни бувають двох видів. Одні приносять радість, куди б вони не прийшли, а інші приносять радість, звідки б вони не пішли. Просто. Комусь належить така теж фраза, що добре би було, щоб всі люди стали християнами, але також не менш важливо, щоб всі християни були людьми теж. І, на жаль, можна спостерігати досить сумну картину християн, які провели в церкві вже багато років, десятиліття, але прикрі, горді. І дуже важко з такими людьми, деколи думаєш, чому деколи просто з невіруючими легше побудувати стосунки, ніж з деякими віруючими людьми. Тому, друзі, якщо це дійсно справжня віра, вона буде впливати. Вона буде впливати просто на переміну нашого життя, на переміну нашого характеру. Ось. І це дуже важлива така ознака є для нас. Тому, дорогі друзі, хай Господь благословить нас, щоб ми були здорові у вірі, щоб ми мали правильне розуміння цієї віри, щоб ми десь, знаєте, не пропильнувавши, десь не потрапили в якусь пастку лукавого і не обманювали себе.
Давайте будемо вникати в себе, в Писання. І хай Дух Святий, Він відкриває нам, Господи, будемо допитуватися, чи дійсно в мене віра Божа, чи дійсно в мене віра правильна є. Цінність її, друзі, написано, що вона дорогоцінніша за золото огнем очищене. І як просто які ми з вами блажені і щасливі, що Господь дав цю віру в наше серце, що ми її маємо у своєму житті. Тому давайте будемо берегти її, щоб вона не перетворилась в щось неправильне в нашому житті. Господу нашому хай буде за все слава. Амінь. Помолимось.